Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Вітання всім! І сьогодні в нас буде тема така, значить, маємо 25 серпня 2022 року. Температура повітря, друзі, в нас, зараз вам скажу, 36 градусів, навіть 37 в гаражі. Вентилятор рятує ситуацію частково. І, значить, відповіді на питання з коментарів, друзі. Зараз я подивлюся, що тут мені намалювали, бо я собі виписав. Зараз, секундочку, десь загубив. Значить, питання ставилося таким чином. Чому ви прибічник лити багато масла понад норму? Питання, чи це призведе до коржів коксу, тобто, напевно, до якогось накопичення, я так собі розумію, відкладень, і що воно там, скажімо так, нашкодить в циліндрі, в поршню, в кільцях і тому подібне. Ну, тепер слухаємо відповіді, друзі. Судячи зі свого досвіду, як я завжди роблю, і вам то тим ж також вам поділюся з вами своїм досвідом. Значить, виглядає так. Надлишок масла. Ну, будемо так казати. Бачите, тут пише 1 до 50. Це в нас є 20 мг на літр палива, друзі. Це є дуже мало. Хтось скаже, та я лию дороге масло там за 500 гривень, то достатньо. Ви розумієте, я нічого не спору, там воно свою функцію, можливо, і робить. Але для підшипників, для сальників, що нам потрібно? Ну, в двигун, щоб він їздив, що ви лиєте? Звичайно, масло. А для чого воно потрібно? Для змазки, щоб зменшити тертя тих же ж підшипників, тих же ж поршнів і тому подібне. Також і тут двохтактна суміш в нас, це є паливо плюс певна кількість масла, яке розбавляється. Кольор, запам'ятайте, що там червоне, фіолетове, зелене, синє. Це є барвник, друзі. А барвник для чого дається? Щоб ви бачили, що масло є розбавлене з бензином, тобто бензин розбавлений з маслом. От. І тому, навіть якщо воно, скажімо, якісне, там ви влиєте 20 грам, так? З тої точки зору, будемо так дивитися, нам цікаво, щоб було жирніше, тобто суміш жирніша, щоб була. Тому що вона попередньо, як попасти в циліндр, вона змащує всю систему, а потім згорає. Ось. За таким порядком воно попадає в кривошипну камеру, друзі. Коли поршень йде вниз, він з-під кривошипної камери, навіть будемо так казати, коли поршень горить, пішов такт, горіння, так? Він пішов до гори, в той момент він смоктує знизу в кривошипну камеру під себе паливо.
з маслом, яке змащує підшипники колінвала, підшипники ігольчаті шатуна, верхній і нижній, також змащує стінки циліндра, по якому будуть сповзати в нижнє положення, в нижню мертву точку поршень, циліндр кільця. Тоді <clears throat> це все діло змащується. А, забув додати ще сальники колінвала, друзі. От. Від них також зносить, тобто залежить знос, ресурс від того, наскільки жирна в нас суміш. І тому розходиться не там, скажімо так, як там горить масло, звичайно, це є друга тема, а в першу чергу, щоб була жирність, як в нас на Заході говорять, масність була масне. О, таке. То так само, знаєте, якщо взяти, <laughs> зібрати сметанку з молока і потім зробити сир, звичайно, він буде пісний, кращий буде з сметаною, однозначно не збираною. І тому, <clears throat> трошки зайшли в жарти, правда. І тому, друзі, потрібно нам для того, щоб довше служили підшипники, сальники, ігольчаті підшипники і поршнева вся, нам потрібна жирність масла. Задля того лию я також по своєму досвіду більшу кількість того всього діла масла, як говориться, до палива. Тепер далі. Питання, чи це призведе до коржів коксу, тобто до нальоту. Ну, бачите, це вже є питання друге і інше, тобто це все залежить не від кількості, друзі, влитого масла в бензин, а залежить від якості масла, друзі. Дивіться, яке воно ріденьке на сонечку, бачите? Ну, тобто на жарі. Осаду нема ніякого, бачите? Прекрасно все. Отаке масло треба брати зимою, воно сильно не загусає. Я вже показував, прошу дивитись попереднє відео. Загусають неякісні масла, які мають вміст воску великий. Воно робиться як кисіль на морозі. Тобто значніше, ніж оце замерзає, значно більше. Ну, таке в рази. І тому, власне, що цей віск в неякісних маслах робить погоду, скажімо так, на циліндропоршневу групу. Попередніх декілька відео ви бачили, коли я розбирав косу, який був поршень. Просто негр, скажімо так. Воно все закоксовує, таке як дьоготь, як говориться, на горячу, то все вліпилося, як якась живиця, і заклеїло то все повністю, що годі навіть поршень з циліндра не виліз. Це у нас говорить про якість, друзі, масла. Щодо кількості, друзі, ще раз вернуся.
Ну, скажу так від себе, як я працюю, в мене пили і коси працюють на 120%, вони на 100%. Я ніколи того не шкодував і не буду шкодувати в плані тому, що не раз люди, знаєте, приходять і говорять до мене: вон я там поробив півгодини, 10 хвилин даю віддихнути чи 15, щоб вона остила. А я кажу, а чому ви машині не даєте відпочивати, їдете 4 години? І що ви думаєте, тишина у відповідь? Я не чую ніякої жодної відповіді. Людина не має відповіді на це питання. Скажете, двохтактний двигун, йому треба віддихнути, друзі. На колінвалі маємо крильчатку, маховик. Що на пилах, що на косах, що на генераторах всяких там і тому подібне, неважно. Чи на маленьких таких всяких мотоцикликах дитячих там. Спевні, я вже казав, на одній осі все крутиться. Крутиться колінвал, з якою швидкістю там поступає паливо в суміш. І так само охолоджується це все діло, як говориться, після згорання. І тому на кожній швидкості є своя швидкість повітря, який дує на циліндр. Інша справа, коли ви працюєте на швидкості, на газу, тобто мається на увазі, тиснете пилою чи косою лески забагато випустили, вона не має сили набирати оберти, наприклад. І що виявляється? У нас йде висока температура, а охолодження немає, тому що крильчатка під навантаженням, як говориться, ріжчика чи косара. Іншими словами виражуся, прокладки між землею і пилою або косою. Все від неї залежить, так, від тої прокладки, яка інструментом працює. Ось. І все, і в тому випадку суміш горить максимально, а обдуву нема, тому що ви натиснули, ви думаєте, що швидше з коси, чи швидше з вріження, а ви тільки зажарите, як говориться, поршневу. Отаке. Інші майстри тільки руки потруть, друзі, до того всього. Отаке от. Тому вважайте в тому плані. І щоб навіть отакі речі, якщо є десь, тобто, значить, чому я лию, скажімо так, більшу кількість масла? Тобто з заводу по пилах, друзі, на китайських всіх інструментах є 1 до 25. Це значить, що на літр палива йде 40 мг масла. Я особисто лию в свої інструменти все по 50 грам. В мотоцикли двохтактні, які я мав, лив теж по 50 грам.
І все працювало, все як має бути. Ну, трошки більше диму. Але я знаю, що воно все, все змащується. Тепер, чому я лию 50 грам? Значить, в нас це все являється як запобіжником, друзі, від, перечисляю, від перегріву, від навантаження, від регулювання карбюратора в бідну суміш, наприклад, хтось постарався. Вже є плюс, що воно трошки зменшить знос циліндропоршневої групи і перегріття. От. Третє питання, щось хотів сказати, і воно мені вискокло з голови. І третє питання. Бум-бум, забув. Ну ладно, згадаю, скажу. От, і ще якесь там було, і цей. Одним словом, тобто воно служить, ну і звичайно, від довгої праці. Тобто приходиться різати на жарі, друзі, де є жара 35-40 градусів, як говориться, футболка мокра. При тому, що бензопила чи коса косить, чи ріжить. Приходиться так, і літом різати також дерева, варіантів нема. Отаке. І вона захоплює, як говориться, ото 40-градусне повітря, і при тому, що сама видає скільки. І скажіть, як зберегти цей двигун від перегрівів? Звичайно, хорошим маслом і жирністю, ту, яку я додаю. Тепер питання ще одне, власне, ще раз на рахунок закоксувань. От закиди дають вон, багато масла лити, буде зараз закоксовувати. Друзі, коса відпрацювала в мене 10 років. На поршневій. Спеціально її тримаю і буду ще раз показувати, друзі. Дивіться, я не знаю, поршень я витер вже. Ну, оце масло, якому вона робила. Ця поршнева обкатувалась на хаду, яке було колись дешевше. От. Потім я перейшов на це, коли я його вже проекспериментував. Не раз мені люди там пишуть, кажуть, а от дивіться, <clears throat> масло є, наприклад, таке-таке, чи можна його лити, чи варто, от таке то дороге купив. А я кажу, я не знаю. А знаєте чому? Тому що я його не перевіряв. І все, я не можу сказати чітко, якої воно якості. Берете, я вам вже показував в минулих відео. Там, скажімо, шприцом капаєте, робите ямочку в консервній банці, от бачите. Капаєте отут от на дно. Раптом, як говориться, з 5 капель масла, ставите на газову камфорку і бавитеся алхіміка. Я вже казав, так на маленькому огні, щоб воно там не загорілось, навіть якщо воно загориться, задути його. Тобто нам потрібно, щоб воно в консервній банці википіло. Дотла випарувало, википіло, видиміло, ну то, звичайно, ліпше на дворі робити. Хто має газовий балон, актуально, так зараз того всього добра є море. Можна і горілкою знизу, то таке вже.
Газовим балончиком під якимсь кутом, ну тільки щоб тут не загорілося, по можливо, якщо загорається, задувати. І тоді ми бачимо, отих 5 капель, чи скільки ви там капнете, чи 10, наприклад, у вас утворюється шкірочка тоненька вигорівшого, тобто масла від температури. То ж саме, що твориться в циліндрі. Ну в циліндрі воно значно веселіше вигорає, тому що в циліндрі більша інтенсивність роботи є палива, ну тобто згоряння суміші, і там вищі температури, і воно набагато швидше горить і тому подібне. Але, знову ж таки, дивимося, друзі, коли ми то все діло спалили, берете ножичок і легенько то відшкрабуєте. І дивитеся, наскільки оцей нагар є великим чи малим, як він відшкрабується, сильно чи легенько і тому подібне. Отаке от. І тому, згідно того, чи він є грубий, чи тоненький, і згідно того видно якість масла. Скажімо, взяти хадо масло, там нагару дуже мало, надзвичайно. І воно дуже так, як пилюка, скажімо, пальчиком витирається ідеально. Тепер, потім, це масло також нагару практично немає, дуже мало і дуже гарно. Ну, трошечки, можливо, чуть-чуть-чуть-чуть більше, так, ніж хадо. Але дуже-дуже різниця дуже мала. От. І також само дуже гарно з поршня відшкрабується. Отак пальцем потер, воно вилазить. Звичайно, якщо погане масло, закоксовування має, тобто великий вміст воску, і що робиться? Тоді ти витираєш. Воно просто-напросто не хоче витиратись, воно таке чорне, як сажа, і ну, взагалі не хоче стиратись. Треба всяку хімію, навіть вона не хоче брати, ви розумієте? От таке навіть розчинником воно не розчиняє ніякий бензин там, ну я не знаю. Колись я в свій час брав так самий простий елемент, я знаю, що димоксид то все відчищає, я в курсі, що можна в аптеці купити. Як закульцовували кольця, а поршнева була ціла, все гарно. Знаєте, як я робив? Я брав кип'яток, ну таку в консервну банку, але високу. Взяв води на газову цю, як його, балон тут в гаражі. І прокип'ячував цей поршень, просто-напросто оця вся, весь нагар почав відслоюватися, тільки так легенько постирав, постирав, десь пощіхрував. І все чітко, бачите. От 10-річний поршень, бачимо, бачите. Ну і що ви бачите за коксування якісь, скажіть мені. Друзі, кільця рухалися. Ну, звичайно, щось десь трошки буде, то не без того, бачите. Але кільця ходили на своїх місцях. Вони не були закоксовані. І це, друзі, на цьому маслі. Так, так. Це було на цьому маслі. Тепер, ще одна річ. Чи доцільно, то буде питання номер 3, напевно, чи доцільно лити, друзі, дороге масло?
Я думаю, що ні. Пояснюю чому. Така моя думка. Не знаю, пишіть коментарі, кажіть, хто що як, з чим експериментував, що бачив. Звичайно, кожного думка це є плюс. І теж якісь свої вислови. Не встидайтеся, так що таке. Цікаво, на основі того можна багато цікавих відео робити, пізнавальних. Ще буде дуже гарна тема. Ну, зараз кажу. В кінці вже. Тобто, і, власне, знов збився з думки, бачите. А, доцільність масла. Тобто, скажімо так, якщо масло хаду, там, ну, дороге, чи там якесь ультра, там супер-пупер штіль, та? Ну, то є звичайне якесь китайське масло, воно є хороше, друзі, розливне. Отаке. І цей. Яке коштує, наприклад, то штілівське масло, там 600 гривень чи 500, скільки воно там зараз коштує, долар виріс. І цей. І увага, уявіть собі, скільки ви спалите тих банок масла по 600 гривень, і скільки воно би було на ресурс цієї поршневи, тобто скільки вона би коштувала. Що вигідніше купити, наприклад, дешевше, хороше, непогане масло і користуватися довго, чи лити дороге масло, скажімо, нехай то буде, образно кажучи, 200 гривень коштувати, а там то 600, так? Ви купите такого три банки. Скажімо так, мені його хватає на каністру на 20 літрів палива оцієї банки. От. Там буде трохи менше, нехай. Ну, якщо ви лиєте по 20 грам, ну все ж таки, я не є того сторонником, я не лив, не лию і не буду лити 20 грам в житті. Ну таке. Так. І, власне, чи доцільно, друзі, лити дороге масло сюди, коли воно свій ресурс має все рівно, воно масло маслом, але є тертя, звичайно, що воно в процесі там того 0,2 мм чи 0,3 того нікосілю є, бачите, блискучого, друзі, ось. Блискучого на циліндрі, що вже витерло. Тут вже лий не лий, якщо вже від алюмінія пішли задири, друзі. Пішли задири плавні, бачите, ось. От і все, вже масло тут не врятує. Так, врятує ситуацію, так, хороше масло, яке там не допускає до того. Але знову ж таки кажу, чи доцільно лити дорогущі масла, як воно майже практично цей самий ресурс виходжує. І на то місце, що ті масла лити, як говориться, можна ще одну поршневу поміняти. Отаке от. З тим вроді розібралися, так менш більше. Ну і на рахунок закоксування, одним словом, ще раз, може, повторюся, що тут, друзі, потрібно знову ж таки експериментувати. А чи то добре масло? Кажу, хлопці, я не знаю. Пробуйте, випробовуйте. Як говориться, випробовуйте на своїй шкірі, як воно є. Тобто, а щоб не на своїй шкірі, то, як говориться, робіть алхімію в консервній баночці. Трошки капніть і випаліть його, і все буде чітко видно. Там на відео в мене є попереднє, як я то шкварив, жарив, і все в тумані було отаке. Так що така справа, розумієте?
От, тому в мене ніколи нічого. Вони розкажуть, во, багато масла, відтвориться нагар, він відскочить і подре там, зробить царапини. Друзі, якщо є хороше масло, який зайвий нагар, він утворюється, він що? Він вигорає, і він собі як пилюка злазить, тому що ти пальцем витираєш тут звідси. Легенько воно все витирається. А якщо неякісне, знову ж таки, з вмістом воску, ви хоч лийте по 20 грам, воно все рівно свого набере. Тому що це масло має, друзі, віск. Ну, тобто погане масло. І воно зробить ту же ж погоду. Кусочки такі будуть, що можуть відлущуватися, і там десь попаде, і, можливо, воно не розчиняється, як мука, а воно такими клаптиками може бути, і воно просто починає нищити циліндр, можливо. Але, в принципі, воно там горить. Хоча і так, фактично, бо тому що воно таке дуже густість зробить в тому всьому і не дуже добре, якщо чесно. Так що отаке, друзі. Знову ж таки, запобіжником являється велика кількість масла від перегріву бензоінструменту, від неправильних налаштувань і від інтенсивної, друзі, роботи. Якщо ви працюєте багато, пила буде мати властивість нагріватися більше, скажімо так, робоча температура, менше, нема часу остигати. І задля того нам порція палива ніколи, тобто масла в паливі не зашкодить. Нормального масла до уваги візьміть. Погане масло ніколи нічого до добра не доведе, навіть і 20-грамне. Повірте, що воно то, що згорить десь там, то, що наліпиться, воно все одно зробить біду. Отаке. Якщо дорогі масла лити, ну то вже ваша думка, як говориться, ваш погляд. Але я завжди даю більше. Знаєте, як ще раз такий не жарт, а всерйоз. Кажу, ви любите вареники зі сметаною, а я люблю вареники зі сметаною ще й зі шкварками. От вам і різниця, щоб ви знали. Отаке, бо тому що що? Без шкварків вареники в писок колять, тобто в рот, в роті мається на увазі. Отаке жарт жартами, але десь воно так і є. Тому, знаєте, не раз розбирав мотоцикл, циліндропоршневу групу. Приємно побачити, коли ти знімаєш, і так само в бензопилах в косах, коли колінвал є мокрий в маслі, друзі. А це значить, що суміш попадає, масло там собі робить свою роботу, а вгорі то все згорає, решта. Якщо якісь залишки можуть бути там недогорівші, воно може в трубу викинути, ну, але любий двохтактний двигун навколо вихлопної труби має трошечки залишки, як говориться, властивість мати масло. Отаке, отак, що отака справа, друзі.
Так, напевно, наступною якоюсь темою, не знаю, чи воно зразу підійде, чи ні. Було також запитання зробити про свічки. Про колір свічок, друзі. Отаке. Колірна діагностика двигуна, будемо так говорити, по свічці. І тут знову ж таки є дуже багато нюансів задля того кольору, не тільки, друзі, від запалювання чи від якості сумішів, кількості і тому подібне. А це вже буде в наступному відео, друзі, говорю як анонсик, так що буде, думаю, цікаво. І розкажу вам про свічки, про колір, який має бути, що, куди і як. Так що отаке. Також зі свого досвіду, друзі. І що є добре, що є погано. Отаке, не завжди. Так що отаке. Добре, все, не буду багато говорити, бо це вже буде в наступному відео. А з вами був, як говориться, Мотогараж Андрія. Так, ще забув одне додати, друзі. <clears throat> Що з заводу на бензопилу Урал, можу собі уявити. Я вже то говорив неодноразово, але ще раз буду повторюватися. З заводу на обкаточну норму, друзі, йшло 66 грам, тобто 70 грам мілілітрів масла. 70 мілілітрів масла. Це було М8, як не дивно, чотирьохтактне масло, якого, ну, тобто двохтактне на той час не було. І така норма, до вашої уваги, можете собі уявити, 25 робочих годин. 25 робочих годин. Отаке от. Рахуйте, скільки робочих днів треба працювати, правда? Отаке. То, грубо кажучи, 3 дні твердо треба жарити. Так, зрання до вечора не зупинятися. Якщо так з перекурами, то це тиждень роботи. Ну, 5 днів нехай. Отаке. Аж тоді, після 25 годин, ви мали право перейти, ну, образно кажучи, та як книжка писала, на норму 50 мг на літр. Отак. Але за тих 25 годин що? Ну воно ж закуксує, так багато масла лиєш. Ну, отак от. Отак книжечка писала, вроді там баламути якісь не сиділи, нібито так будемо так казати. Ну, нема на то ради. Я вам скажу, пили працювали, тоді іншого не було. Двохтактних масел не було. Ну таке. Так що таке, а в китайських пилах лиється по 40 мл. Так рекомендовано заводом для своєї ж таки безпеки і все. Отаке. Так що, знаєте, мені один каже, а ви гарантію даєте на косу? Ну, і кажу, якщо не перегрієте, каже, двигуна, питань нема, все буде працювати, чому має бути не гарантія? Все працює, все нормально, ну якщо ви її зажарите, ви мені вибачте. Нема чуття в руках, так що таке. Добре, друзі. Таке було закінчення, скажімо так.
Так що, кожен, яке би ви масло, друзі, не придбали, раджу його проекспериментувати. Я думаю, що це не тяжко. Можете купувати дешеві, але пробуйте їх. Пробуйте, друзі, пробуйте, пробуйте, аж тоді застосовуйте в роботу. Бо тому що все, що перевірене, я можу рекомендувати комусь. В першу чергу перевіряєш на собі, на своєму інструменті, друзі. І тому на тій ноті, як говориться, закінчуємо нашу бесіду. Так що, я думаю, відео вам було корисне. Будуть якісь питання, може я щось забув ще сказати. Як говориться, запитуйте, пишіть в коментарях, буду відповідати. Отаке, будуть якісь противоріччя тому, теж пишіть, не встидайтеся. Так що отаке. Добре, якось будемо то все на спільний знаменник виходити. І все. Так що будьте здорові і всім па-па. До нових зустрічей, всім щасливо.